За головуючого подскажите.
Микола Миколаївич, я не знаю, що я скажу, але вже не погоджується. Не треба. Пропонуйте, будь ласка.
Я думаю, что первое, что громада должна высказаться о доцільності будівництва молокопереробного підприємства на території колишнього заводу «Нафтопроммаш». Это вопрос, а уже по участкам надо подумать. Участок в любом случае, наверное, смогут дать, как на мой взгляд, а предприятие строить такое там нет смысла. Послушайте, еще Богдан попробует сформулировать.
Шановні охтирчани, шановні охтирчани, шановні охтирчани, шановні, ще раз повторюю, зараз формулювання йде. Ми дуже чемно попрохаємо місько... Алло, ау, ау, ку-ку. Никакой реакції, странно. Я вам співчуваю, Юрій Юрійович. Як так можна працювати? Але давайте, і ще раз повторюю, будь ласка, ми зараз міського голову Ігоря Юрійовича Алєксєєва попросимо, дуже попрохаємо, щоб через юридичний відділ зараз запросити юриста сюди, будь ласка, і сформулювати згідно діючого законодавства думку громадян, які не фахові юристи, одну секунду, не фахові юристи, можливо, чомусь плутаються, але вони хочуть сказати зараз всім поголовно, що вони проти будівництва. А юрист скаже, що це буде про недоцільність побудови, надання дозволу на побудову молокозаводу і тому подібне, щоб це було правильно оформлено. Це можливо зробити? Одну секунду. Ігор Юрійович Алєксєєв вибраний переважаючою більшістю охтирчан. Абсолютно, будь ласка.
Шановна громада, давайте трішки знімемо градус. Давайте так, порозсуждаємо. Зібрались сьогодні тут на громадські слухання, які стосувались, ну, будь ласка, які стосувались доцільності побудови молокопереробного підприємства. Так? Так. Не розглядали ми питання землі, очисних, ми до цього не дійшли. Ми дійшли. Доцільність побудови молокопереробного підприємства. Так, якщо переважна більшість громадян тут, які тут сидять, може хтось іншу думку має, ну, це таке діло, переважна більшість тут присутні.
Переважна більшість тут присутніх пропонує поставити зараз на голосування питання. Я формулюю, не юрист, але формулюю. Затвердити думку громади, висказану на громадських слуханнях стосовно недоцільності побудови молокопереробного підприємства на території бувшого заводу «Промзв'язок» та території міських очисних споруд. Так?
Ще питання звучало на сесії.
Да, тем более я добавлю, это в объявлении официальном горисполкома это сформулировано. Міський голова запросив всіх охочих на громадські слухання з питання будівництва молокозаводу на території колишнього заводу «Промзв'язок». То есть это сформулировано официально так. Я думаю, у нас есть голова правовой комиссии, который нам скажет, правильно это будет.
Ігор Юрійович, хвилинку.
Так как назывались слухання.
Ігор Анатолійович.
Я щось сказав не так?
Нет, я же говорю, что это называлось именно так.
Ігор Анатолійович. Ігор Анатолійович, будь ласка, ви враховуєте те, яке прийняла рішення сесія. Тому що взагалі-то буде рішення приймати... Хвилинку. Взагалі-то рішення буде приймати депутати міської ради. І для того, щоб депутати міської ради, я наполягаю на тому, щоб вони опиралися на думку громади, вони прийняли відповідне рішення. До депутатів звернулися з яким питанням міської ради на сесію? З питанням про виділення земельної ділянки під будівництво. Так? Так.
А ми говоримо про недоцільність.
Так от, хвилиночку.
Там было назначение молокопереробного, по-моему.
Включайте це питання, обов'язково включайте це питання, тому що на сесії, на наступній чи через сесію буде обов'язково ставитись питання про доцільність надання земельної ділянки, а не будівництво молокозаводу, а земельної ділянки надання. А потім та земельна ділянка перепрофілюється у виробничу земельну ділянку або ще якимсь чином. Будь ласка.
Вона є виробництвом.
Вона є виробнича, пишіть про надання земель, недоцільність та недоцільність надання земельної ділянки під будівництво молокозаводу. Все.
Я не знаю, можем ли мы говорить о том, что... Ну,
Ставте на голосування, ну чого ви не ставите?
Шановні, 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 шановні,
давайте два включим туда, все правильно.
Тоді, підождіть, отут мене поправили, я з повагою ставлюсь до всіх поправок. Доцільність слова, воно тут досить таке розпливчате. Про заборону. Про заборону. Питання про заборону будівництва на території міста Охтирка.
шановні, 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 якщо ми хотіли зараз запрошувати сюди юриста, щоб вислухати його Давайте ж думати, ми в частині, як люди, які мають хоч якусь непрофільну, але правову освіту.
Давайте. Давайте. Давайте.
Громадські слухання не можуть приймати рішення про заборону.
Давайте.
Хвилину, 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 хвилину.
А давайте мы сейчас в первую очередь, допустим, юрист подойдет, он нам скажет. Но у нас есть действительно вот официальное сообщение о громадских слуханиях. Оно, я вам зачитал, как оно формулируется. То есть здесь было слухання з питань будівництва молокозаводу. То есть можно несколько же голосований сделать. Проголосовать, что громада против будівництва, ну не заперечує, а проти будівництва молокозаводу на территории завода «Промсвязь». Ну, если проголосуют против, может, сейчас все за проголосуют. Значит, и второй вопрос нам поможет юрист в вопросе в сфере земельного участка. То есть о том, как правильно, потому что запретить выдавать земельный участок под собственностью мы не можем, есть законодательство Украины. Вот. Потому что, допустим, если он там решит сделать аквапарк, может и нормально все будет. Там.
Шановна громада, перед тим як
Що я сказав не так?
Дайте тепер, я перед тим, як юрист прочитає дві статті Конституції.
Що не так?
Шановна громада, щоб ви розуміли, що саме ви власники на цій території територіальної громади міста Охтирка, і саме ви приймаєте всі рішення стосовно того, що відбувається на тій території. Саме ви.
Можна, Ігор, ще одне.
Будь ласка, дай я прочитаю.
Шановний секретар, запишіть, будь ласка, як проект рішення, що відповідно до проекту рішення за проведеними громадськими слуханнями тако-то, тако-то, громада вирішила за, проти і таке інше, того, що назвав Ігор Анатолійович, і, да, Ігор Анатолійович, і все.
Для начала, да, как бы по названию слушай.
І визначте дату, якщо буде така думка громади, якщо
Так а навіщо тоді дата, як ми проголосуємо?
А зачем? Мы уже приняли решение.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Я зачитую просто статті Конституції. Цим законом, основний закон, закон про основи нашої держави, повинні керуватися всі громадяни і в тому числі органи влади. Стаття 5. Україна є республікою. Слово республіка, якщо хтось знає, переводиться влада громади. Далі. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо, будь ласка, та через органи влади. Далі. Стаття 13 Конституції.
Шановні, ви часто Конституцію читаєте. Будь ласка, дослухайте. Насправді ви дійсно влада і є. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами власності українського народу. Далі читаю обов'язково. Власність зобов'язує. Ви не можете дати.